Добрий день!
Доброго дня.
Я вас шукаю, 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 шукаю.
Не?
Знайшов.
Що там?
Що тут стоїте? Кого чекаєте?
Нічого, чекаємо колегу.
А тут вроді зупинка громадського транспорту.
Та ми тільки що зупинились. Вже їдемо.
А кажуть, ніби не можна.
О, не можна, так, все правильно.
А чого, чого порушуєте?
Ми вже їдемо зараз.
Прям вже їдете?
Так?
А що то у вас таке за цей? За, за машина така?
Що саме? Прошу?
Якась вона вся така, якби трохи, трохи після того була, після прильоту якогось.
Погода така. Не.
Все добре?
Нормально.
То молодий якийсь у вас там сидить? Він тут питається. Добрий день!
Добре.
Можна вас на хвильку?
Для чого?
Та вийди, вийди.
Та в якому розумінні для чого? <laughs> Та познайомимося з вами?
Ну то ви може, можете задати мені питання тут?
Ще раз.
Можу відповісти на ваші питання з машини.
Ну, якось не пасує, так негарно.
Та вийди,
Чому?
Та то ж, ну, якось
Віталік, сюди.
Зараз, секунду.
не, так не мало би бути. Тим більше ви молодий. Ви повинні, знаєте, як до людей ставитися?
А я що погано ставлюся? Я сказав, задайте своє, будь ласка, мені питання, і я вам відповім.
А вас таки двоє, так?
Прошу?
Двоє таки, так?
Так, слухаю вас.
Автомат могли лишити, то таке. Я, я вас його не...
Ну, інструкції сімдесятого наказу не дозволено.
Ага, ну бачите, а головний убір забули, вийшли з автомобіля.
Головний убір?
Так.
Я до вас вийшов, щоб ви мене спитали щось.
Ну, посвідчення службове, якщо можна. Можна ваше?
Звісно. Але ваше теж хочу побачити, з ким я спілкуюся.
Зараз покажу. Зараз все вам покажу. А що то у вас <laughs> за ця, як вона, якась сумочка така?
Це набої, це не сумочка.
Як вона? А, це
До магазину.
Магазини там.
розгрузки вам не дали нормальні, можете так ходити.
А що заборонено так?
Якийсь ви сильно змучений. Що ти вчора трохи що святкували, чи що?
Робота така. Робота така. Не на камеру, прошу пана.
А хто сказав?
Я вам говорю, що на камеру заборонено.
Представтесь, будь ласка. Ну,
Сержант поліції Рудик Віталій. Не на камеру, прошу пана.
Рудик, Рудик Віталій, скільки ви служите в поліції?
Покажи, Віталій.
Рудик Віталій Володимирович, поліцейський, до котрого дійсно не бачу.
двадцять сьомого року.
А тепер, будь ласка, зашліться на закон, який мені забороняє фіксувати службове посвідчення ваше на, ну, на камеру, на, на будь-що, на телефон.
А ви ж зі слідства, де вам дозволено.
Стаття п'ята.
Воєнний стан в країні проходить.
Стаття п'ята Закону України про захист персональних даних.
Добре, воєнний стан в країні.
І що?
Може ви фіксуєте якусь...
У нас тут глибокий тил. Може, фіксую ваше службове посвідчення.
Ну, то ви бачите.
Зараз, зараз кому я його передам, мені цікаво. Кому цікаве, <laughs> кому цікаве ваше службове посвідчення?
А я де знаю, чи ви службове... А звідки я знаю, чи ви службове посвідчення фіксуєте, чи якісь територіальні об'єкти?
Ну, закон, закон знає, ви розумієте? Ну, вон, зупинка.
Ну, а вдруг комусь передаєте.
Вдягніть головний убір, будь ласка, якщо можна. Ви, ну, в автомобілі, в приміщення вам можна, але на вулиці бажано не порушувати наказ.
Е, прошу пана, е, у вас є якесь певне питання до мене?
Так, є.
Є? Прошу, я з автомобіля вам відповім.
Так.
Ще раз?
Я з автомобіля відповім.
А що, що у вас там, щось тяжко стояти вам, що я не розумію?
Втомився трошки. Але нічого, без, безперервність.
Ну, це служба така.
Ну так. Я нічого вам не говорю.
Якщо щось не подобається, пишете рапорт і на звільнення.
А я вам що говорю, що мені щось не подобається. Я не ознайомився з вашими документами, прошу пана.
Ну, які вам показати? Що, що, що саме? Кажіть, з чого починаємо?
Не знаю, документ, який посвідчує вашу особу. Я ж вам представився, я ж не знаю, з ким я говорю. Чи з громадянином України, чи не з громадянином України.
Дивіться, в вісімнадцятій статті Закону України вашому профільному про національну поліцію чітко вказано.
Правильно. тридцять перша стаття Закону України про національну поліцію.
Ні-ні, ну дайте, ну чого ви мене перебиваєте?
Е, якщо ви статтями, я статтями, я так також начитаний.
Що я маю право, там... <clears throat> Роман, та? Чи як ваше ім'я?
Ні, мене Віталій звати.
Віталій. Пояснюю вам, в вісімнадцятій статті чітко прописано, як має поліцейський представлятися і кому.
Ну ви скеру...
Не громадянин, не кажеться, громадянин я, не громадянин.
Я розумію, ви скеровуєтесь на одну статтю, я скеровуюсь на другу статтю, бачите?
І що ви, що ви скеровуєтеся?
Скеровую, що я можу перевірити ваші документи.
В яких випадках ви це можете робити?
Ви мені підозріла особа, воєнний стан проходить.
Я вам підозрілий?
Я, я не знаю вас, перший раз вас бачу. Я не знаю, може напарник вас бачить, я вас перший особистий раз бачу.
Я вас перший раз. Та, а що закон порушуєте?
Чим я порушив закон?
Ну, головний убір не одягнули, як були на вулиці.
Я зараз в машині.
Ну, зараз та, але були на вулиці. Я вас попросив усунути правопорушення, ви не захотіли.
Я не, не захотів, я просто присів в машину.
Ви що занадто дерзкі сильно для молодого працівника поліції, ви розумієте? Ви занадто негарно себе поводите.
Я вам відповідаю чітко на ваші поставлення питання, правильно.
Ну вам за... Дивіться, вам заборонено спілкуватися з громадянами, з особами в автомобілі.
Я вам не хамлю, я до вас на ви, правильно, на ти ніхто не переходив.
Ні-ні, в автомобілі. Вам заборонено спілкуватися з людьми в автомобілі.
Де таке написано, будь ласка, покажіть.
Відкривайте, читайте.
Ну, мені не треба читати, я закон знаю.
Які закони знаєте? Їх багато є в нашій країні.
Ті, що мені потрібно для виконання службових обов'язків безпосередньо своїх.
Угу. Так, і закон порушувати, так? Ну ви казали, що посвідчення ваше не можна фіксувати.
Ну, це на вашу думку, це ваша об'єктивна думка. Я вам пред'явив посвідчення на повну...
А виявляється, що можна, бачите?
Я вам пред'явив ваше своє посвідчення.
Ну і що, що з того, що ви мені придивили його?
Все?
Колега ж попросив. Ви стоїте, патрульний автомобіль стоїть з порушенням.
Ну, мені не треба просити.
Це нормально, правда?
Я не, ну, не знаю, ми зупинилися на секунду.
Що не знаю? Ну вже пройшло п'ятсот секунд.
Ну так ви до нас звернулися, розумієте? І ми вам відповідаємо на ваше питання.
Так, ну дивіться, зупинка громадського транспорту. Зупинка громадського транспорту.
Дивіться, ви нам перекрили дорогу, і як ви встали?
Я не перекрив, я припаркувався собі. Що перекрив?
Це припаркувалися ближче десяти метрів.
Якби я, якби я двома вам припаркувався.
А чому ви припаркувалися ближче десяти метрів з виїзду з прилеглої території?
Ну притягніть мене. Притягніть мене до відповідальності ближче десяти метрів. А ви чому на зупинці припаркувалися?
Ну, я не хочу. Де я на зупинці припаркував? Ми встали на секунду, хотіли здійснити розворот, ви під'їхали.
А колега ваш казав, що ви чекаєте колегу. Ви от брешете мене, бачите? От молодий вже такий брехло.
Ну, ви бачите, ви одне говорите, а я друге говорю.
Не, вам не встидно, чи що?
Я не стидаю свою роботу.
У вас служба.
Так?
Робота в людей, у вас служба.
Так.
Ви дали присягу служити, служити і захищати.
Це служба. Так.
Розумієте?
Так.
А ви що робите?
Служу і захищаю. Виконую свої функціональні обов'язки.
Я вас прошу закон не порушувати, його порушуєте.
Я не порушую.
Ну от маєте, дивіться.
Є якісь ще конкретні питання до мене?
Вон контент маєте.
Що маєте?
Поява в громадському місці.
Добре, я зараз з вами спілкуюся. Я не можу на три, розумієте, функції виконувати.
Три функції. <laughs> Ой, підчитайте трошки і будьте простіше до людей, добре? Не поводьте себе якісь, ну, вибачте слово, ну, в мою сторону, вибачте, як бидло, вірите?
Я дуже просто. Ну, можливо, вам не сподобалося. Я чітко до вас на ви говорю так, як, як має бути.
Ну так не має бути. Ну ж не має так бути, ну ви ж розумієте, так не повинно бути. То я з камерою прийшов, а що ви б робили людині, яка прийшла без камери, яка не знає закону?
Я вам не хамлю.
Ви б його що, не застрелили чи що?
Так би само розповідав, розумієте.
Йдіть, йдіть на від, відпочиньте, відпустку собі, на лікарняне сходіть.
Ну ви не будете мені вказувати, чи відпо...
Щось я бачу, вам дуже тяжко сьогодні.
відпочинок, чи не відпочинок. Я себе добре почуваю.
Вчора добре було. Ну, але щось ви дуже...
Мене допустили до служби, правда? Якщо керівництво мене безпосередньо після цільового інстрак... інструктажу допустило до виконання своїх службових обов'язків, відповідно, я їх можу виконувати.
Ну, у вас язик заплітається, якщо чесно. Ну, от м- мене враження, що ви десь з якогось або з тяжкого бодуна, або десь під чимось, розумієте?
Ну, вам здається, я вже взагалі алкоголь не вживаю.
А, не вживаєте, так?
Ну, бачите, в принципі.
Може, на якихось таблетках сильно діючих сидите?
Може. Я не знаю. Я не вживаю. Може, на вашу думку, вживаю. Добре.
Це скільки він служить?
Я не знаю, десь що такі два.
Ой, хлопці, хлопці. Трошки якось йому там поправити трохи, щоб був культурніший якийсь, розумієте? Так не може бути. Ну так, ну, це не є вічливе спілкування, толерантно з е, людьми. Чи я не правий? А що з ним? З ним все добре чи ні?
Нормально все, що?
Якийсь він такий, якийсь би.
Чого ти здається?
Я понял. Добре, наразі до побачення.
Все, щасливо.